Це правило поверне вам контроль над часом і дасть можливість знову ефективно рухатись вперед. Правило називається превентивне «ні». Працює дуже просто. Заздалегідь відмовляйтеся від того, чого не хочете робити, навіть поки вам цього не запропонували. Приклад. До одинадцятої ранку кожного дня мій час належить лише мені. В цей час до мене ніхто не може додзвонитися, ніхто не може попросити щось зробити, крім того, що я вважаю для себе важливим. І на цей час я не продаю консультацій. Цей час належить мені. В цей час я роблю те, що, ймовірно, покращить моє майбутнє. Спорт, створення контенту, матеріали для курсів або робота з книгою. Подумайте, що це може бути для вас. Випишіть список людей, тем і завдань, з якими ви не працюєте. Подумайте про ваш найефективніший час і заблокуйте його для всіх, і використовуйте тільки для себе. Зробіть так, щоб в цей час вас неможливо було відволікати. Впровадьте це правило у життя, спробуйте з ним пожити деякий час і подивіться, що буде. Коли ви починаєте використовувати це правило, спочатку оточуючі будуть проти цього. Для них це буде незручно. Але потім вони звикають, що ви вже така людина, і все стає добре. Спробуйте. Дійте.